Перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим ультрасам, які захищають нашу країну і дають можливість нам, да, займатися нашою улюбленою справою, нашим вболівальникам, які за нас по-справжньому переживають. І, ну, зараз якраз такий, знаєте, час, що нам підтримка ваша е, треба нам дуже. Ну і ми відчуваємо її, тому по грі. По грі така, знаєте, гра, може, для болівальників вона добра, а для тренерів така чуть валідольна, е, тому що е, програв, вигравати два нуль після такого початку гри, і потім два два зіграти, і ще в кінці такі качелі були, як могли ми виграти, так е, могли і програти. Тому що, ну, Епіцентр дуже досвідчена, хороша, гарна команда, гарні футболісти, індивідуальні дуже сильні. І я скажу так, що сьогодні, ну, сьогодні на- е, і індивідуальне майстерство е, зіграло сьогодні роль. Тому що ми свої моменти не реалізували, а вони реалізували і такі голи забили робочі.
Е, Другий матч поспіль команда вдома втрачає очки. Так само результативна нічия була з Нивою Бузовою. Це одні з лідерів. Е, Це друга команда, це Епіцентр. Ну, зрозуміло, що вигравали, пропустили, незадоволені результатом. Е, І чи закономірний підсумок два два?
Е, Я рахую, що закономірний е, підсумок, але результатом ми не задоволені. Тому що, ще раз говорю, як гра складалася, два нуль, е, потім, потім цей гол е, не обов'язковий, да, там, е, в роздягальню, коли, блін, од- їхній один ігрок стоїть, а наших два і просто дивляться, як він б'є. Ну, це, знаєте, як, ну, це відповідальність. І тому, я ж кажу, грою, гра була непогана. Знаєте, як на початку сезону ми не могли забити гол, тренували, а зараз вже по два забиваємо <laughs> і нам не вистачає. Значить, тепер треба, блін, в оборону налажувати. Тобто, і другий гол те ж саме, індивідуальна помилка вратаря. Пі- Ми пішли подавати кутовий і отримали гол. Ну, це, знаєте, як, як дитячий сад. Должна бути якась відповідальність, должна бути, ну, раз ми туди пішли всі команди високі, должна бути туди подача друга, щоб забивати гол. Ну і коли вже пішла, коли рахунок був два два, така відкрита гра па- пішла, е, то теж треба індивідуальна майстерність, щоб забивати свої моменти, організувати моменти. Ну, на жаль, на жаль. Є над чим працювати, будемо працювати, ми не опускаємо руки. Да, дуже, знаєте, як е, радує те, що після от кожної нічиї, навіть Бузова, да, там лідер, у нас була, ну, гро- гробова така тишина, тиша в роздягальні, тому що всі дуже, дуже хоч, хочемо вигравати, і сьогодні дуже всі засмучені. Ну, нічого, є, є характер, будемо працювати, молодь. Так що, ну, завдання є, будемо його виконувати.